У ніч на четвер в Каїрі тривали сутички між противниками президента Мурсі та прихильниками ісламістів. Біля президентського палацу чути постріли. Упродовж вечора загинули троє людей, майже чотириста поранено. Група людей, що виступають на захист Мурсі, затримала демонстранта інших політичних поглядів.
صح؟
Якщо це цивільні, то звідки вони беруть зброю та кулі, які застосовують проти нас? У них є таємний для нас прихований бік, який ми лише зараз відкриваємо для себе, каже прихильник президента.
حي بقى لها ساعتين، ساعتين بيضربوا حي.
Кореспондент euronews у Каїрі намагається залишатись у центрі подій.
سنحاول الدخول لكي نطلع على وضع الاشتباكات وما يحدث هناك بالتحديد.
Ми хочемо спробувати дістатися ближче до кордону між двома ворожими сторонами, аби побачити сутички між ними. Поліція та військові застосовують слізний газ та гумові кулі, аби відмежувати маніфестантів. Проте правоохоронцям не вдається стримувати натиск багатотисячної юрби. У місцеві лікарні постійно доправляють нових поранених.
ايش ضاربينه بايش؟
الاسلام ما بيقولش ان
Іслам не дозволяє таких вчинків, а вони прикриваються ісламом, аби керувати людьми, наче вівцями. І де ж армія? Армія каже, що вона охороняє закон, але насправді вона охороняє лише рух братів-мусульман, каже учасник протесту.
وصلنا الآن إلى نقطة التماس التي تفصل بين مؤيدي الرئيس المصري محمد مرسي والمعارضين الذين يقفون على بعد أمتار قليلة هنا.
Зараз ми дісталися лінії фронту між прихильниками Мурсі та представниками опозиції. Вони позаду нас, лише за кілька метрів звідси.
عمليات إلقاء الحجارة ما زالت متبادلة بين الطرفين، إضافة إلى الزجاجات الحارقة واستخدام بعض أنواع الأسلحة.
З усіх боків летить каміння. Обидві сторони також застосовують пляшки із запалювальною сумішшю та легку вогнепальну зброю. Нам складно підійти ближче до лав опозиції через ці запеклі сутички, передає з Каїра кореспондент euronews.
نواجه نواجه صعوبة في التقدم نحو الطرف الآخر نتيجة للكم الهائل من الحجارة التي التي يلقيها الطرف الآخر. محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.